Вітаю наших покупців і підписників. Це у нас спортивні костюмчики для хлопчиків. Така от моделька, три речі, штани, джемперочок, довгий рукавчик і олімпійочка 710 гривень. Ростовочка від 122 до 146. Якість дуже хороша. Така моделька у нас 550 гривень. Ростовочка від 98 до 128. Тут дві речі, штани і олімпійка. Така моделька 720 гривень. Ріст від 128 до 164. І така от моделька у нас 520 гривень. Ріст від 122 до 146. Вибирайте, кому яка моделька подобається, і замовляйте у мій Viber 098 82 93 661. Пересилка без передоплати.